Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Даний лот я отримав Укрпоштою. Заплатив я за нього сто тридцять, за доставку сто тридцять гривень, а вага його двадцять дев'ять кілограм сімсот тридцять грам. Скажу чесно, що, що вага цього лоту, як мені телефонував, продавець сказав, що буде, була тридцять один кілограм. Але не були б ми українці, якби ми б не могли б домовитися на Укрпошті. Тому що максимальна вага, яку відправляє Укрпошта, це посилки вагою до тридцяти кілограм. Ось так і вийшла ця посилочка. двадцять дев'ять кілограм сімсот грам. Але дивіться, яких розмірів, е, оцей редуктор. Я навіть, е, чесно, я й не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив. Ну, мабуть, менше тисячі гривень. А може й сімсот. Ну, от така ціна. Але дивіться, які розміри його. Дуже цього. І, ну, передаточне число я там подив-, там продавець писав яке. От такий редуктор, дуже великих розмірів. То я купив нього майже даром на цьому сайті. На сайті Віоліті, сайті для колекціонерів і не тільки. Е, тому що такий редуктор, мабуть, е, коштував би тисяч три гривень. Це я би так думаю, що така його була би ринкова вартість. А я купив нього в три рази, мабуть, дешевше. А може ще й і більше, ніж у три рази із доставкою. Ну, посилання буде залишене в описі під відео або в коментарях. Ну, по правилах конкурсу буде в описі під відео. І всім дякую за перегляд.